Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Лідер Північної Кореї, так, диктатор Кім Чен Ин продемонстрував Трампу і всій цій компанії їхню хибну, абсолютно зовнішню політику. Абсолютно. Я про внутрішню політику стосовно там американців говорити не буду. Нас цікавить зовнішня політика. Отже, саме він, як на мене, це отой ліхтар, який у темному місці висвітлює якісь деталі, які людина хоче побачити і зрозуміти. Оте все, що навколо, воно в темноті, воно нецікаве. А от те, щось десь відбувається, чи лежить, чи знаходиться, і нам це все цікаво, коли ми світимо ліхтарем, ми бачимо якраз оту необхідну нам деталь для розуміння багатьох речей. Отже, повний провал всієї зовнішньої політики, з якою прийшов Дональд Трамп на цю посаду, другий, другий раз на цю посаду президента Сполучених Штатів Америки. Йому фактично відмовляють всі. Ну так, фактично йому відмовляють всі ті диктатори, всі відморожені абсолютно діячі, але воно не так помітно. Ну, наприклад, із другом Володією. Він багато разів говорив і приємно дуже говорив по телефону, а потім і зустрівся. Так, на червоній доріжці, під оплески із другом Володією на Алясці. І друг Володя фактично послав його. Так. Але вони ж все-таки зустрілися. Так. Путін все-таки снизошел, говоря по-русски, до, до нього. А от Кім Чен Ин навіть не снизошел.
І коли е, Трамп поїхав по Південно-Східній Азії і зустрівся з Сі Цзіньпінем, він, продовжуючи цю всю політику загравання із е, диктаторами, бандитами, агресорами і так далі і тому подібне, захотів зустрітися і ще з ним, щоб показати, який же він хороший. Він з усіма, він може домовитися будь з ким. Так. Виявляється, що з Путіним він домовитися не може. Але такої ганьби, коли він сказав, що я хочу зустрітися, там вже перебуваючи Південна Корея, перебуваючи у Південно-Східній і Східній Азії, він заявив для всіх про те, що він хоче зустрітися так. А той сказав, а я не хочу, <laughs> та він мені не потрібний, я плювати на нього хотів. Ну це ж ганьба. <laughs> Це ганьба, це говорить, що оця політика Сполучених Штатів Америки, загравання, не політика з позиції сили, яку проводив, наприклад, Рональд Рейган, яка була успішною, яка призвела до розпаду цієї імперії зла і країни дурнів Радянського Союзу, у Трампа її немає, вона не діє. Він не розуміє базових речей. Він не розуміє, з ким він е, <laughs> так, має справу. Він думає, що це е, люди нормальні, так, європейські і все таке інше. Ну, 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 наприклад, от в мене, як європейця, от виникає просте запитання до дяді Путіна. А навіщо ця війна? Навіщо ти вбиваєш людей, матерів, дітей, немовлят, наві... кожен день вбивай. Наві... Ну навіщо? Ну навіщо? Тобі що, не вистачає землі, території, нової території? Та це ж дебілізм, це ж варварство і дикунство, яке проявляється, оце все східне, у цьому андрофагу і, і в його поплічниках. Це ж так? Так.
Те саме Кім Чен Ин. Це ж теж східний варвар. <laughs> Так. І дикун, який, ну, в його країні люди мільйонами просто вмирають з голоду. Так. А він жирує, їздить на най... найсучасніших, найдорожчих німецьких, американських автомобілях. Ну, раз ти <laughs> не любиш все це, а так для себе, а давай усе. І мобільні телефони, і там і перегляд всіх тих і, і фільмів, і передач і через супутникове телебачення. Все це для себе. А інші це не, не повинні бачити. Так, тому що вони не доросли. Ну як це? <laughs> Так, це варварство. Оце східне варварство. І те, що ці країни, так би мовити, глобального півдня підтримують Московію, це говорить про те, що вони теж ще з варварства і дикунства не вийшли. І Індія, і Китай, там, і, і деякі інші держави, там, Венесуела, <laughs> Куба. Ну так, це дикунство і варварство. Так. Вони хочуть бути такими, як вони є. Тому оці дебільні західні політики, вони приймають цих варварів у себе. От, наприклад, вбивство в Ірландії сімнадцятирічного українця, який втік туди від війни, і якого зарізали просто на, на, зарізав на кухні сомалієць через те, що він смажив бекон із яйцями. Ну, це свинина. А той мусульманин, <laughs> так, то через це треба зарізати людину. Хто це, про що це говорить? Що цей народ варварський, ви розумієте? Він, вони варвари, вони дикуни. А на Заході їх приймають і вважають, що вони їх перет... та вони вас перетворять на дикунів. Ну, на, на, наскільки елементарні речі, але ж не розуміють. От в цьому і біда, на жаль, західного світу, що вони сприймають людей, варварів і дикунів, <laughs> так, як людей, яких можна перевиховати, так, і зробити з них цивілізованих людей. А з Московією, оце приклад найяскравіший, що там і Петро Перший, і Катерина Друга, і хто тільки не намагався перетворити московитів на е, цивілізованих людей, але вони як були варварами, так ними і залишилися. І це вони щодня демонструють на війні в Україні.